Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже класну закуску з огірків в соусі з додаванням кетчупу. Як ви вже помітили, я обожнюю прості рецепти, в яких потрібно лише зварити та закрити. І не дивлячись на простоту цього рецепта, закуска виходить просто геніальна. Якщо у вас залишилось трохи огірочків та трохи часу, готуйте зі мною. Так як цей салат готується дуже швидко, я одразу простерилізую півлітрові ось такі баночки та кришечки. Мені знадобиться чотири штуки. Огірки, як завжди, замочую в воді на дві години, і розмір їх може бути різний, тому що ми їх будемо нарізати. Огірки я ось так нарізатиму на вісім частин. Якщо вони у вас більшого розміру, то можете кількість частин збільшити. До речі, з улюблених у мене три рецепти з огірками, саме салатів, де я нарізаю ось таким способом, брусочками розміром з пальчик. Цей огірочок трохи більший, але все ж таки я його наріжу на вісім частин, і в салаті він не буде дуже відрізнятись. Тож, друзі, керуйтесь на свій смак та дрібнити дуже не потрібно. Ви здивуєтесь, друзі, але найважчий етап ми вже зробили. Тому всю порцію огірків одразу відправляю в каструлю, в якій буду готувати. Вони поки трохи почекають свого часу, а я займусь приготуванням маринаду. Для цього в мисці змішаю цукор. Всі пропорції я обов'язково пропишу в описі до відео. Сіль, оцет, воду та олію. Смачним акцентом цієї закуски є те, що я додаю два види кетчупу – це чилі та лагідний в однакових пропорціях. Якщо ж ви відноситесь до людей, які ну дуже полюбляють гостреньке, тоді можете залишити лише чилі. Тепер я все ретельно перемішаю. Звичайно, зараз цукор та сіль не розчиняться, але потім в огірочках все стане на свої місця. Приготованим соусом заливаю огірки, перемішую та ставлю на вогонь.
І після закипання накриваю кришечкою та даю прокипіти п'ятнадцять хвилин. Тим часом підготую часничок. Він в мене невеликого розміру, як бачите, тому я взяла чотири штучки. Через п'ятнадцять хвилин, подивіться, будь ласка, як виглядають наші огірочки, вже дуже смачно пахнуть, я додаю передавлений через прес часничок. Знову перемішую та даю прокипіти ще п'ять хвилин. Ну ось і все, як час пройшов, можна розкладати по підготованим баночкам. Спочатку я складаю огірочків скільки влізе, а потім до самого верху доливаю соусом. Далі накриваю кришечкою, міцно закручую і без ніякої стерилізації даю вичахнути просто на столі. І таким самим чином заповнюю усі баночки. Ось і все, друзі, на мою думку, найпростіша, але найсмачніша закуска з огірків готова. Ви можете залюбки готувати її на зиму, а також їсти одразу, коли вона вичахне. Тож я вам, друзі, рекомендую, обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте себе та свою родину. Смачного, друзі!